Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Хороша новина, Чорне море штормить. Під час шторму хвилі розвалили ще одну з паромних переправ окупантів до Керчі. На ній перебували військові вантажівки та особовий склад противника. Все відбулось близько першої ночі. Нічого їх не вчить досвід Кримського мосту. Ну що ж, мінус техніка. Скоро буде і мінус Кримський міст, адже природа така непередбачувана. Після цього інциденту з'явилося оголошення про заборону фото і відеозйомки на об'єктах морської інфраструктури. Повідомило місцеве видання «Форпост». ЗМІ з посиланням на жителів міста повідомляє, що на причалах з'явилися роздруковані на принтері папірці з повідомленням про те, що на катерах, поромах та причалах заборонено фото та відеозйомку. Жодної додаткової інформації з посиланнями на розпорядження підконтрольної Росії, влади міста чи якусь постанову немає. Раніше Кримська залізниця заявила про заборону на проведення зйомок спеціальних і літерних поїздів, інженерних споруд, мостів, тунелів, об'єктів систем зв'язку, навігації та управління рухом транспортних засобів, у тому числі і з прив'язкою до геолокації. До слова, новини про можливі пошкодження кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації перестали вже сприйматися як сенсаційні. Втрата кожного корабля – важкий удар для Чорноморського флоту. Адже сьогодні цей флот використовується Росією не лише як важливий інструмент у війні з Україною, а й як засіб дестабілізації у всьому Чорноморському басейні. Росія намагалася зробити все можливе, щоб витіснити з Чорного моря кораблі інших країн. А сьогодні Україна, яка практично втратила флот ще на етапі окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, переконує російські кораблі залишати позиції. І вже з'являються припущення, що основна частина Чорноморського флоту буде змушена перебазуватися із Севастополя до Новоросійська. Якщо це справді станеться, то вийде, що Росія не від доброго життя починає виконувати умови угоди про базування Чорноморського флоту, укладеної ще у дев'яності роки. Адже тоді здавалося очевидним, що базування Чорноморського флоту Росії у Севастополі тимчасове явище, що Україна просто надає сусідній державі можливість підготуватися до перебазування флоту до Новоросійська. Адже навіть чинна Конституція України унеможливлювала перебування на території країни іноземних військових баз і для Чорноморського флоту було зроблено спеціальний виняток у перехідних положеннях до Конституції. Але російське керівництво мало інші плани. Вже тоді президент Борис Єльцин наполягав на підписанні угоди про статус Чорноморського флоту і без досягнення порозуміння щодо цього питання відмовлявся і від державного візиту до Києва, і від підписання так званого Великого договору між Росією та Україною. Доля Чорноморського флоту, статус Севастополя з перших років після розпаду Радянського Союзу перетворилися на частину російського внутрішньополітичного порядку денного. Севастополь розглядався як ключ до можливої окупації, якщо не всієї України, та Криму, напевно. Практично відразу після досягнення угоди про базування Чорноморського флоту в Севастополі у Москві почали думати, як продовжити термін цього базування і домовитися про дозвіл оновити його кораблі. Адже домовленості з Україною, дякуючи Євгену Марчуку, якраз і не передбачали такого оновлення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.